Продається Mercedes. Зараз покажу, яка ціна, яка це моделька. Зараз ми так сіточкою заберемо. Так, дві тисячі сьомий рік, один і сім бензин, сто дев'яносто сім пробігу, шість сто. Телефончик є, кого цікавить. Такий Mercedes маленький. Телефонуйте. Далі у нас Kia. Kia продається. Так, дивимося, що у нас на, у нас на протитуманних фарах. Так, тут немає. А тут а, не продається Kia. Так, давайте спочатку будемо дивитися, чи продається машинка. А тоді я буду вже знімати. А то сніг напад. О, це продається кадічок. Кадічок дві тисячі четвертого року. п'ять сімсот п'ятдесят. один і шість бензин, двісті сорок один пробігу. Ось такий кадік продається. Так, далі у нас дача продається. Чи не продається? Продається дача. Так, дві тисячі сьомий рік, сім чотири шістсот, бензин один і шість. Так, є телефончик, телефонуйте до продавця. Ось така дача продається. Далі у нас Ford Fusion. Продається Ford Fusion. Зараз подивимося, яка його ціна, чи він продається, чи не продається. Так, п'ятий-шостий рік, чотириста п'ятдесят. один і чотири бензин, пробіг сто шістдесят тисяч, оригінальний. Телефонуйте до продавця, кого цікавить. Такий Ford Fusion. Так, йдемо далі. Це у нас е, Opel Astra. Ой, Opel е, Zafira. Ця не продається, напевно. Або тут оголошення. Ні, не продається. Так, Kia продається. Автомобільчик. Kia Sportage. Kia Sportage. Дивимося, що вона у нас коштує.
Вона дві тисячі двадцятого року випуску, вісімнадцять триста. Бензин один і шість, дев'яносто вісім тисяч пробігу. Така Kia Sportage, там є телефончик, телефонуйте. Так, тут автомобільчик не продається. Renault Scenic. Renault Scenic. Дивимося. Renault Scenic у нас дві тисячі сьомого року випуску. п'ять вісімсот п'ятдесят, пробіг сто сімдесят сім тисяч. Телефончик є. Телефонуйте до продавця. Ось такою м'ягенькою щіточкою показуємо вам чистим сніг. Дуже зручно. Четвертий гольфік стоїть. Продається. Зараз покажемо, скільки четвертий гольф коштує. Так, чотириста п'ятдесят, дві тисячі третій, четвертий рік, один і чотири бензин. Так, двісті тридцять тисяч пробігу. Телефончик є, приїхав з Німеччини. До нас в Україну, в Україні продається. Так, Volvo, Volvo. Напишіть в коментарях, яка це Volvo. Я пішов шукати ціну для вас показати. Volvo ес вісімдесят. десятий рік, дев'ять двісті, два і чотири дизель, де п'ять, автомат. Телефончик є, два ключі є. дев'ять двісті, телефончик є, кого цікавить, телефонуйте. Volvo продається. Далі два буса у нас продається Nissanчик і Renault. Так, що там Nissanчик? У нас вантажний бус. Двоє розсувних дверей. Шукаємо ціну Nissan ен ві триста. Nissan ен ві триста, дев'ятнадцятий рік, чотирнадцять вісімсот. Телефончик є, пробіг сто дев'яносто тисяч, чотирнадцять вісімсот, дев'ятнадцятий рік. Телефонуйте, хто шукає собі якийсь бусик, перегляньте цей варіант вантажний. Бачите, це вантажний. І трафік. Renault Trafic. Це у нас пасажир-, пасажирський варіант. Зараз будемо шукати під снігом його ціну. Так, під снігом ціна тут немає. Тут якийсь номер. А тут... О, є ціна, знайшли ціну. Зараз покажу вам ціну. Трафік чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят, тринадцятий рік, два дизель, двісті шістдесят пробігу, є телефончик продавця. Телефонуйте, ось такий трафік продається. Покажу вам салон. Так, тут два пасажира.
Тут. Ні, то я так розумію, був колись вантажний, а зараз став пасажирський. Ну, але менше з тим. Я думаю, що цей бус в хорошій якості, дуже, дуже гарному стані. Кого цікавить бусики, телефонуйте до продавців. Продається Гольф Плюс. Стоїть такий присніжений Гольф Плюс. Зараз покажемо Гольф Плюс і, напевно, на цьому гольфі завершимо зйомочку і будемо дякувати вам за увагу. Так, шість тисяч сімсот, дві тисячі сьомий рік, двісті дев'ять тисяч пробігу, один і шість бензин, телефончик є. Телефонуйте, кого цікавить цей Гольф Плюс, маленька машина, зручна, компактна. Дякую, що дивитеся наш. Дякую, що додивилися відео до кінця. Напишіть, будь ласка, будь-який коментар під даним відео. Поставте вподобайку, поділіться даним відео своїми друзями.